Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми вас зараз познайомимо з таким ось хлопчиком. Його звати Роббі. Роббі уже 7 місяців. Подивіться на його розмір, він зовсім невеличкий, він такого середнього розміру і вже майже не виросте. Можливо, ще трошечки поправиться, але виросте ні. Роббі невеличкий, він підійде як для дому, так і для квартири. Він оброблений від паразитів, Робін вакцинований, тому він вже готовий член родини. Історія у Роббі, як багато інших історій, напевно, його врятували наші знайомі, які також захотіли зробити добро. Вони побачили, що у наркомана народила собака, народила дуже-дуже багато цуценят. Когось порозбирали люди, але їх залишилось на даний момент 5. Роббі один такий з найкрупніших, інші зовсім-зовсім маленькі, тому, бачачи їх маму, вони будуть невеличкі. Роббі такий, знаєте, собака-друг, він зараз дуже стресує, він повинен звикнути до своєї людини, але він дуже добрий, він неймовірно добрий хлопчик. Ми дуже хочемо, щоб він з перетримки поїхав у люблячу родину, яка подарує йому трошечки виховання, дуже багато турботи, любові, буде з ним гуляти, гратися. Він неймовірно активний, грайливий. Це зараз він такий спокійний, поки ми його знімаємо. Насправді, коли ми прийшли і побачили його на перетримці, він неймовірно грайливий, веселий, гавкучий, такий справжній дружок. Будь ласочка, допоможіть нам знайти сім'ю для Роббі. Він, знаєте, дуже сидить уже довго на перетримці, і коли дітки ростуть на перетримці, не в сім'ї, це дуже погано, тому що вони перетворюються в великих дорослих собак, яких потім дуже важко прилаштувати. А поки він цуценя підліток, він чудово піддається вихованню, він буде легко зараз виконувати всі команди, він дуже швидко звикне до своєї сім'ї. Це якраз час, коли потрібно знайти для нього родину. Будь ласка, допоможіть інформаційно Роббі знайти свою сім'ю. Роббі, покажи свої бровки. Ай, хороший хлопчик.